Доброго дня, малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. До нас завітала Катруся, щоб пограти разом, весело провести час. А ось і вона. Ой-ой-ой, Катруся, що сталося? Чому ти така брудна, одяг неохайний? Діти, як називають таких людей, які не доглядають за своїм тілом та одягом? Нечупара, замазура. Катруся розповіла мені, що не вміє доглядати за собою. Давайте допоможемо ляльці причепуритися. А які ж предмети догляду нам знадобляться? Про це ви дізнаєтесь, відгадавши мої загадки. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладенький, запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Малята, а розкажіть Катрусі, навіщо потрібно мило? Милом миють руки, обличчя, тіло, щоб змити бруд, мікроби, що спричиняють різні хвороби. Мило яке? Гладеньке, запашне, різнокольорове. Після того, як помили руки, що треба зробити? Потрібно їх витерти. Чим будемо їх витирати, ви дізнаєтесь, відгадавши мою загадку. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь, витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Рушник який? М'якенький, чистенький, різнокольоровий. Витерли ручки, які стали ручки? Сухі, чисті. Катруся, ти вже знаєш, що потрібно робити, щоб бути охайною? Умитися та витертись рушничком. Тепер треба розчесати волосся. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Малята, подивіться, яка тепер стала Катруся, охайна, чиста, чепурна. Які предмети догляду допомогли нам причепуритись? Мило, рушник, гребінець. Як можна їх назвати одним словом? Предмети гігієни. Вони допомагають людям стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровим.
А що ще потрібно робити, щоб бути здоровими та охайними? Чистити зуби, слідкувати за чистотою свого тіла, купатися. Завдяки вам, малята, лялька Катруся тепер буде чиста та охайна. Вона завжди буде робити такі дії: вмиватися, мити руки з милом, чистити зубки, розчісуватися, купатися та слідкувати за чистотою свого одягу. Катруся дякує вам за допомогу та прощається з вами і каже до побачення. До нових зустрічей!